Жило собі слоненя. Його таки звали Слоненя. А в слоненяти була мама, велика, розумна і добра слониха. І всі її звали Слониха мама. Якось маленьке слоненя вирішило вирушити у свою першу самостійну подорож і сказала про це мамі. Ну що ж, відповіла слониха мама, ти прийняв правильне рішення. Найголовніше зробити перший крок. І не лише для того, щоб навчитися ходити, а й для того, щоб більше знати і вміти. Після першого кроку буде другий, третій, потім їх буде сто, двісті, триста. Прийде час, коли порахувати їх стане просто неможливо, та й не варто. Важливо й інше – знайти правильну дорогу, не збитися з неї та ні на кого не наступити. Іди, синочку, будь уважним, дивись, слухай і не бійся ставити запитання. Ти отримаєш велике задоволення. Сміливіше, любий. І слоненя пішло. Воно йшло і сурмило у свій ще зовсім маленький хобот. Ау, ду-ду, ду-ду, ау, ду-ду, ду-ду, я не боюсь, я сам іду, туп-туп, ось так. Як це важливо зробити перший крок. А ще слоненя думала про те, як добре було б отримати велике задоволення і про те, скільки запитань йому доведеться поставити. І ось перше запитання. Хто це? Запитала слоненя і обережно торкнулася хоботом довгих зелених вух, що погойдувалися у повітрі і ніби намагалися полоскотати слоненя за вушком. Хто це? Хто це? Аж раптом згори почувся суворий скрипучий голос. Не хто це, а що це? Питання треба ставити правильно. Це бананова пальма. Повтори. Слоненя озирнулося. Нікого не побачило, але слухняно повторило. Що це? Це бананова пальма. Вірно, молодець. Ну ж бо, скуштуй її банан. Дякую. А це велике задоволення? Радісно запитала слоненя. Задоволення? Засміявся скрипучий голос. Можливо, але дуже маленьке. Бувай.
Слоненя з'їло банан і пішло далі. Маленьке задоволення було дуже смачне, а велике, мабуть, у тисячу разів смачніше. Але як його отримати? Слоненя замислилось і мало не наступило на сірий камінь, який раптом заворушився і висунув голову. Що це? Вигукнула слоненя і відскочила назад. Не що це, а хто це? Проскрипів уже знайомий голос зовсім поруч. Вибачте, добрий день, розгублено пробурмотіла слоненя. Доброго дня, доброго. Ми вже бачились, а питання все одно треба ставити правильно не що це, а хто це. Бо це не пальма, а жива істота, черепаха. Отже, слід запитати, хто це? Повтори. І слоненя знову слухняно повторила. Хто це? Черепаха, жива істота, а велике задоволення, наважилось запитати воно. Терпіння, друже, терпіння, воно ще попереду, засміявся скрипучий голос. Та слоненя його вже не чуло. Воно бігло вперед туди, де на нього чекало велике задоволення. Воно добігло до густих кущів і вирішило трохи перепочити. Тільки б встигнути до заходу сонця, подумала слоненя, задерло голову і замість сонця побачило це. Воно було велике до самого неба, золотисте жовте з темними плямами і дуже гарне. Що це? Не приховуючи захоплення, спитала слоненя. Якщо маленьке слоненя хоче щось запитати про мене, то слід казати, хто це, почувся з висоти лагідний голос. А, зраділа слоненя своїй кмітливості. Звичайно, хто це? Ви жива істота, черепаха, я знаю. Золотиста жовта істота тихо засміялася. Ти маєш рацію, малий, я жива істота, але не черепаха. Я жирафа. І познайомитись з тобою для мене велике задоволення. До побачення. А для мене, хотіла спитати слоненя і глянула собі під ноги. Раптом велике задоволення впаде згори. І щось таке впало, геп, прямо слоненяті на голову, а потім ще, і ще, і ще, геп, геп, геп. Ай, хто це? Ой, що це? Верещала слоненя, але зрозуміти нічого не могло. Усе навколо стрибало, переверталося, кривлялося і кричалося. Що це ноги, що це вуха, що це хобот, що це хвіст, хто це, хто це, знаєте, хто це, це?
Це я, я, радісно закричала слоненя та вискочила на середину галявини. Це я, слоненя. Ви що, мене не впізнали? А, закричало у відповідь майже сто голосів. Це слоненя, яке всім ставить запитання і шукає велике задоволення. Слоненятко лізь на пальму, нумо стрибати через ліану. Ну як тут стояти на місці? Давай, давай, давай! Голосно кричала навколо і кричала слоненя. Воно почало стрибати, кружляти, тупотіти ногами, плескати вухами. На слоненя напала така радість, що воно просто не могло зупинитися. А коли нарешті зупинилось і озирнулося, на галявині нікого не було. Остання коричнева кулька з пустотливим поглядом зникла в листі. Куди ж ви? Зачекайте, я з вами! У розпачі крикнула слоненя. А що ж це було? Ні-ні, не що це? А хто це? Це були живі істоти, тільки, гадаю, не черепахи і не жирафи. Абсолютно вірно. Аж занадто живі істоти – це мавпочки, шибеники, бешкетники. Ти робиш успіхи, маленьке слоненя. Ніхто не поставив би питання точніше, хто це? Саме так. Знову той голос. Цього разу слоненя дуже йому зраділа. Зараз я дізнаюся, хто зі мною розмовляє, вирішило воно і розсунуло хоботом густе листя. Це, це, це ви розмовляєте зі мною таким скрипучим голосом? Спитало воно, затинаючись. Пухнасте, яскраве, з великим гачкуватим носом і круглими чорними очима, хихикаючи, проскрипіло. Мабуть, я. Познайомимось, папуга. Папуга вклонився, підморгнув слоненяті і додав: Учений папуга. Дуже приємно вклонилось у відповідь слоненя і ніяковіючи спитала: А учений – це жива істота? Ха-ха-ха, запитати таке слоненяти для мене странне запитання, але дуже цікаве. Так ти мене розсмішив. І папуга ледве не впав з гілки. Ти питаєш. Учений жива істота, підказало слоненя. Буває жива, а буває, усе залежить від того, що він навчає. Втім, прийде час, сам про все дізнаєшся. А коли він настане, той час? Нетерпляче спитала слоненя. Коли сонце стане не таким спекотним і прийде прохолода. Я запрошую тебе до школи. Там ти навчатимешся разом з іншими малюками. Прийдеш? Так, дякую, обов'язково прийду, поспішно відповіло слоненя.
А зараз тобі вже час додому, сказав учений папуга. Твоя перша подорож була маленька, але дуже корисна, і я думаю, ти отримав велике задоволення. Як? Роззявило від подиву рота слоненя. Я ж отримав тільки одне зовсім маленьке задоволення. Папуга перелетів на ближчу гілку і подивився на слоненя так, ніби бачив його вперше. Сподіваюсь, ти ж не думаєш, що велике задоволення – це тільки те, що можна з'їсти? Слоненя заморгало, але нічого не відповіло, а папуга продовжив. А висока пальма з м'яким, схожим на довгі вуха листям, а черепаха зі своїм дивовижним кістяним домом, який вона носить на собі все життя. Думаю, ти не забув і красуню жирафу з найдовшою шиєю у світі. Я вже не кажу про спритних пустотливих мавпочок, з якими тобі було так весело. Хіба це не велике задоволення? Ось що мала на увазі моя мама, засміялася щасливо слоненя і погодилася з ученим папугою. Це дуже, дуже велике задоволення. Чудово, малий, вигукнув задоволений папуга. Велике задоволення – це щось чарівне. Велике задоволення – наука дивна. Велике задоволення – ні з ким не сваритись. Велике задоволення – з усіма здружитись. А потім він злетів з гілки та крикнув слоненяти на льоту. Ходи зі мною, я покажу тобі коротку дорогу додому. Слоненя побігла слідом і думала, як чудово, як усе чудово! Усе навколо захоплювало його квіти, дерева, птахи, метелики. Ніколи в житті воно не бачило стільки цікавого, незнайомого, прекрасного. Скільки запитань можна поставити? Хто це? Що це? Де? Чому? І на все знайти відповідь. Але це буде вже потім, коли слоненя вирушить у нову велику подорож і отримає від неї не просто велике задоволення, а найбільше задоволення. Якщо, звісно, вибере правильну дорогу, не зіб'ється зі шляху і ні на кого не наступить. Минув час. Почалися заняття в школі. Слоненя стало старанним учнем. Учений папуга часто його хвалив і навіть пробачав маленькі витівки, без яких не може жити жодна дитина. А на перервах можна було почути пісеньку, яку співали малюки. Ось вона. Хто це, що це, хто це, що це? Так багато треба знати. Хто це бігає, літає, спритно по гілках стрибає? Що це світить? Що це гріє? Хто це лає, хто співає? Лиш старанний і цікавий все збагне й запам'ятає.
Ту-ту-ту, Ду-ду-ду. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду.